Про знання. Запитання. З того, що ви говорите, я зрозумів, що навчання і знання є перешкодами. Чому вони перешкоджають? Крішнамурті. Очевидно, що знання й навчання стають на заваді розумінню нового, позачасового, вічного. Вироблення досконалої техніки не робить вас творчою людиною. Ви можете знати, як писати дивовижні картини, можете володіти технікою, але при цьому не бути творчим художником. Можете знати, як писати технічно досконалі вірші, але при цьому не бути поетом. Аби бути поетом, треба мати здатність сприймати нове, бути достатньо чутливим, щоби відгукуватися на щось нове, свіже. Хіба ні? Для більшості з нас знання чи навчання стало залежністю, і ми гадаємо, що за допомогою знання станемо творчими. Та чи здатний загромаджений розум, втиснутий у рамки фактів та знань, сприймати щось нове, несподіване, спонтанне? Якщо ваш розум переповнений відомим, то чи є в ньому місце для сприйняття чогось зі сфери невідомого? Певна річ, що знання завжди стосуються відомого, і за допомогою відомого ми намагаємося зрозуміти невідоме, щось, що виходить за рамки. Візьмімо, до прикладу, звичайнісіньку річ, яка має стосунок до більшості з нас. Ті, що є релігійними, хай що це слово зараз означає, намагаються уявити, що таке Бог, чи помислити про те, чим є Бог. Вони прочитали безліч книжок, прочитали про пережиття різних святих, учителів, магатм і всіх решта, і намагаються уявити чи відчути досвід іншої людини. Тобто за допомогою відомого ви намагаєтесь наблизитися до невідомого.
Чи можете ви це зробити? Чи можете ви подумати про щось, що не було б пізнаваним? Ви можете думати тільки про те, що знаєте. Але в наш час у світі панує жахлива омана. Ми гадаємо, що розумітимемо, якщо матимемо більше інформації, більше книжок, більше фактів, більше друкованої продукції. Аби осягнути щось, що не є проєкцією відомого, слід виключити за допомогою розуміння процес відомого. Чому розум завжди чіпляється за відоме? Чи не тому, що він постійно шукає певності, безпеки? Сама його природа закорінена у відомому, у часі. Як може такий розум, сама основа якого спирається на минуле, на час, пережити позачасове? Він може розмірковувати про невідоме, формулювати й малювати його в уяві, але все це абсурд. Невідоме може з'явитися лише тоді, коли відоме зрозуміли, розібрали і відсунули вбік. Це надзвичайно важко, бо тієї миті, коли ви переживаєте щось, розум переводить його в терміни відомого і зводить його до минулого. Не знаю, чи ви помітили, що кожен досвід негайно перетворюється у відоме, називається, вноситься в таблицю і записується. Тож рух відомого є знанням. І очевидно, що таке знання, навчання – це дійсно перешкода. Уявіть собі, що ви ніколи не читали жодної книжки, релігійної чи психологічної, і вам треба знайти сенс життя. Що б ви робили? Уявіть, що немає жодних учителів, жодних релігійних організацій, ні Будди, ні Христа, і вам треба розпочати з самісінького початку. Як би ви вчинили? Перш за все, вам треба було б зрозуміти свій процес мислення, хіба ні? А не проєктувати себе, свої думки у майбутнє і створювати Бога, який би вас задовольняв. Це було б надто по-дитячому.
Тож спершу вам довелося б зрозуміти процес власного мислення. Це єдиний спосіб відкрити щось нове, правда ж? Коли ми кажемо, що навчання чи знання є перешкодою, завадою, нам не йдеться про технічні знання, як вести авто, як керувати механізмами, чи про ефективність таких знань. Ми маємо на думці зовсім інше – те відчуття творчого щастя, якого не дасть вам жодна сума знань і жодне навчання. Бути творчим у найправдивішому значенні цього слова – це бути вільним від минулого кожної миті, бо саме минуле постійно кидає тінь на теперішнє. Просто чіплятися за інформацію, за досвід інших, за слова, сказані іншим, хоч яким видатним він би був, і намагатися пристосувати до цього свої дії, усе це є знанням, правда ж? Однак, аби відкрити щось нове, ви повинні вирушити в путь самі. Ви мусите вирушити в мандри порожнем, без жодного багажу знань, бо дуже легко здобути досвід за допомогою знань і переконань, але той досвід є лише витвором вашої власної проєкції, і через це він зовсім нереальний, несправжній. Якщо ви збираєтесь з'ясувати для себе, чим є нове, то вам ні до чого нести на собі тягар старого, особливо тягар знань, знань іншої людини, хоч би якою видатною вона була. Ви використовуєте знання як засіб самозахисту, безпеки і хочете мати цілковиту певність, що переживаєте те саме, що й Будда, Христос чи Ікс. Але людина, котра постійно захищає себе за допомогою знання, вочевидь, не є шукачем істини. До відкриття істини не веде жоден шлях. Ви мусите вийти в море, якого немає на жодній карті, і це не має вас гнітити чи викликати хвилювання. Коли ви хочете знайти щось нове, коли ви експериментуєте з чимось, ваш розум має бути дуже спокійним, правда ж?
Якщо ваш розум загромаджений, заповнений фактами й знаннями, вони стають на заваді новому. Трудність полягає в тому, що для більшості з нас розум став таким важливим, таким надзвичайно значущим, що він постійно заважає всьому, що може виявитися новим, усьому, що може співіснувати з відомим. Тож знання і навчання є перешкодами для тих, хто прагне шукати, хто прагне збагнути позачасове.